Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Шоумен, книжка про ЗЕЛЕНСЬКОГО, пише військовий, але почнемо з уривку Данілова, який запевняв, що війни не буде, тому хай не корчить себе героїв, Україна все пам'ятає.
Ще раз наголошуємо, ми не бачимо на сьогоднішній день жодних підстав для того, щоб сьогодні були твердження про повномасштабний наступ на нашу країну. Це неможливо зробити навіть фізично. Чи є пересування сьогодні Збройних сил Російської Федерації в них на території Російської Федерації? Так, воно є, ми його фіксуємо, але це для нас не є дивина. Це дивина може сталася для наших іноземних партнерів, що вони врешті-решт побачили, що там є війська Російської Федерації, що вони пересуваються в певний спосіб. Ця ситуація почалася з 30 жовтня з публікації «Вашингтон Пост». Я хочу звернути увагу, що саме в цей день до мене звернулися представники цієї шанованої, скажімо, засобу масової інформації з інформацією про нібито додатково велике скупчення на наших кордонах, ще раз наголошую, 30 жовтня. На що я дав відповідь, яка у нас зафіксована, що ми такого не бачимо. Більш того, у нас дуже багато зараз знаходиться інформації, яка не підтверджується нашими розвідками. Те, що стосується населення, спокій, спокій і ще раз спокій, ще раз наголошую, у разі необхідності у нас є система загальнонаціонального оповіщення, ми нічого приховувати не будемо, ви бачите, що ми всі процеси виносимо на ваш розсуд, і ми по будь-якому випадку готові з вами комунікувати, навіть якщо стаються такі трабли, які стався там 13-14 вночі, ми не приховуємо, що такого не було, ми вам даємо чіткі, зрозумілі відповіді на всі питання. Ще раз наголошую, на сьогоднішній день ми не бачимо, що цим питанням має займатися. Що має відбуватися, в який спосіб, хто має діяти. Є чітке розуміння, що у нас є Кабінет міністрів, який стало працює, у нас є органи всі влади, обласні державні адміністрації, у нас є місцева влада. У нас все працює, скажімо так, от в тому спокійному режимі, як має працювати. У разі, якщо буде якісь обставини форс-мажору, ми чітко розуміємо, що нам треба робити. Це наша функція, є відповідні циркуляри, є відповідні документи.
На заході виходить книжка журналіста Саймона Шустера «Шоумен». Варто зауважити, Шустер ЗЕЛЕНСЬКОГО знає особисто. Саймон Шустер робив із Зеленським кілька інтерв'ю. Він тривалий час і можливість мав спілкуватися з його оточенням. Стаття Шустера у Time нещодавно наробила гучного розголосу і примусила понервувати прибічників ЗЕ. Власне, Блумберг описав перші враження від книжки про ЗЕЛЕНСЬКОГО, що ми дізналися. Тієї ночі, коли ми вперше зустрілися за лаштунками свого шоу навесні 2019 року, Зеленський виглядав більш наляканим, ніж я побачив його за деякий час. Майбутнього президента України охолодила перспектива втратити відчуття сцени, якщо він справді виграє вибори. Підтвердженням стала теза, яку я озвучував кілька разів. Зеленський президентом став випадково. Я знаю ще кілька фактів, що підтверджують цю тезу. ЗЕЛЕНСЬКОГО готували як спаринг-партнера для Юлії Тимошенко, аби не пустити Петра Порошенка у другий тур.
Але, як відомо, виборець усе переламав. Тимошенко у другий тур не потрапила, а Зеленському прийшлося на колінці збирати команду для походу у владу. Шустер підтверджує, що коли Зеленський усвідомив, що перспектива виграшу реальна, його це взагалі не порадувало. Поява біля такого президента сірого кардинала на кшталт Єрмака у всі часи було справою часу. Ще й маємо. Хоча Шустер високо оцінює здатність Зеленського протистояти нещастям, коли вони виникають, книга також розкриває його тривожну звичку відмовлятися визнавати їх наближення. За кілька місяців до вторгнення 2022 року він применшував ризик повномасштабної війни, навіть якщо розвідувальні служби США попереджали про те, що вона неминуча, пише Блумберг. Блумберг пише цілком правильно: Зеленський свідомо применшував загрозу. Можливо, стільки завгодно просторікувати, що Зеленський перепланували Баканов або Єрмак, але Баканов і Єрмак призначенці Зеленського. Єрмак взагалі офіс-менеджер. Саме підписи Зе стоять під усіма документами і розпорядженнями, і саме Зеленський відповідальний за катастрофу перших днів війни. У перші дні війни ССУ змусили відбити ворожу навалу, чіпляючись за набиті мирними мешканцями околиці великих міст Харкова, Охтирки, Чернігова, Бучі та Ірпеня. ЗСУ мали відступати від Чонгара, бо всі військові машині Москви там протистояв аж один батальйон морської піхоти неповного складу. За все це відповідати мусить одна людина – Володимир Зеленський. Зеленський настільки прагнув уникати паніки, що відкинув поради залучати всі наявні резерви для укріплення кордону. У результаті командувач однієї з армії генерал Валерій Залужний був змушений приховувати оборонні приготування не лише від Росії, а й від самого Зеленського, повідомив нам Блумберг зі слів Шустера. От вам і відповідь, чому у тижні перед вторгненням Залужний мусив розповідати, що він не бачить ознак ворожої навали, тому що Зеленський мусив приховувати від Зеленського своє приготування. У перший день війни Україна не втратила бойову авіацію, не втратила ППО, не допустила розвалу фронту. Україна почала жорстко опиратися ворогові. Все це заслуга цілком однієї людини, генерала Валерія Залужного. Не забуваймо. Після початку війни Зеленський поводився так, наче Україна ніколи не програє. Відбийте їх, наказав він командирам, знаючи, що його військові не мають для цього засобів. І все ж це сталося. Народ його величезної, яскравої та своєрідної країни здійснив неможливе, здивувавши російську армію та світ, пише Блумберг. Простіше, Зеленський не уявляв собі розкладу сил, не знав обстановки на фронті і не приймав рішень. Він показував. Він писав ролики, Україну захищав Залужний, тоді як Зе і його оточення сиділо в бункері і нагадувало живі трупи. Блумберг. Уже наведених уривків достатньо, аби усвідомити прірву між Зеленським і з телеекрану і Зеленським реальним. Думаю, повна версія книжки буде ще більш цікава для читання. Резюме військовий Каленчук Вовнянко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.